Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами поширювати наш україномовний простір і просувати наш україномовний YouTube. Слухайте, ну це якесь то чудо, це диво якесь, гварда. <laughs> Дивіться, сонечко вийшло. Це за 2,5 тижні вийшло сонечко, тому в такому бадьорому мені навіть жарко як-то. <laughs> От я вам жалілася, що холодно-холодно, а навіть зараз і жаркувато вже. Так, друга частина розмови про роботу в Італії. Так от, мої хороші, продовжуємо. Продовжуємо в такому вже більш-менш, погода більш-менш нормальна. Так, і немає дощу. От. Мої хороші, в Італію я приїхала заробляти гроші. Все. І в мене не було жодної ілюзії, коли я їхала в Італію, на яку роботу я можу претендувати. Я розуміла, що без знання італійської мови, англійської мови, все, що я можу, і це, якщо пощастить, це я вже потім зрозуміла, якщо пощастить. А коли я тільки їхала, ще була в Україні, я думала, ну, я можу тільки, яка робота? По прибиранню, по догляду за літніми людьми, ось така робота. І я себе налаштовувала на це, що Маріанна, нічого страшного, 3 роки, терпи, 3 роки, і потім ти повернешся додому ти повернешся домой з грошима, хоч з якимось там. От. Тому що квартира так у мене була в Україні, але потрібно було робити ще й ремонт і таке інше. Так от, в мене були інші ілюзії. Саме тому, що не було ніякої інформації і ніде було це все подивитися. Це були ще ті роки, 14-15, коли, я ж вам кажу, ще не було, навіть безвізу не було. І щоб приїхати в Італію, навіть якщо в тебе тут є родичі, господи, скільки я пройшла оцих кол, знаєте, пекла, і скільки я заплатила грошей, щоб офіційно, легально перетнути кордон і залишатися в Італії. Я взагалі дуже поважаю закони будь-якої держави, і якщо б в мене була хоча б толіка отакої, знаєте, думки, що я буду як-то в нелегальному положенні тут, в Італії, я б нікуди не поїхала. Я спочатку зробила всі документи, от, а потім вже легально знаходилась і знаходжусь на території Італії. Так от, до речі, мені ж багато пишуть, що я брешу, що я не в Італії. Як це так? Я не знаю. <laughs> Ну, я не знаю, що за люди. Пишуть, що я все вигадую, що я в машині завжди знімаю тільки тому, що, ну, я з України знімаю. Ні, ні, я в Італії. Окей, я не буду нічого нікому доводити. Так от, не було в мене ілюзій щодо роботи. Я знала, що це буде робота така тяжка, фізична, ну і психологічна. Мені було важко, тому що я все своє життя я працювала розумовою працею. Фізично я ніколи не працювала. Може, ще колись там, коли мені було 14 років, 14 років, і я пам'ятаю, я захотіла собі джинси, так хотіла. І мені маман сказала, що піди і зароби. Ну, я ж така, що я пішла і заробила. Я пішла в наш міськвиконком, і там був відділ по роботі з підлітками. І я просто прийшла туди і на вахті <laughs> сказала, що я хочу працювати. Мені 14 років, мені потрібні гроші, я хочу працювати. На мене отакі були очі. Казали, ну, в нас є відділ по роботі з неповнолітніми, <laughs> от, йди туди. І там була чудова жінка, чудова жінка, Лариса Михайлівна. От. І вона мені сказала, що так, Маріанно, влітку, а це було вже літо, після школи, ти можеш працювати в Червоному Хресті. Ми тобі дамо таку книжечку, ми тебе зареєструємо в Червоний Хрест. У нас є бабульки. Ось бачите, в 14 років дитина в Чугуєві, це таке місто під Харковом, я вже там працювала. Мені дали 8 бабульок, 8. І ось там я працювала фізично, тому що, ну що таке літні люди? В них були приватні будинки, в них були огороди, і я там їм пахала. От. В 7 ранку я просиналася, прокидалася і бігла. В мене було 6 бідонів, і я бігла до бочки з молоком, щоб всім бабусям, значить, принести молока. <laughs> Без черги я могла, от завдяки цієї червоній оцій корочці, я могла без черги брати то молоко і розносити по бабусям. Така була соцробітник літній я була. А я пам'ятаю, ще одна бабуся, вона була самотня, в неї був єдиний син, і він був у тюрмі. І от ми з нею, а вона була вчителька, і така вся інтелігентна. От знаєте, там, ну, така жінка була, ну, дивовижна. Їй було десь років 80. І от ми з нею писали листи. Не було ж тоді ні інтернету, ні телефонів таких. От. І ми в тюрму у цьому сину писали листи. Вона мені диктувала, тому що в неї були вже всі бідолашні оці пальчики розбиті артритом. А я, значить, під диктовку я писала листи в тюрму у цьому її сину. Мені було 14 років. І тоді так, я фізично працювала. Але потім я стільки навчалася в своєму житті, щоб не працювати фізично, щоб працювати в офісі, біля комп'ютера. І тільки фізичні вправи в мене були. Я носила дуже важкі портфелі спочатку за адвокатами в суди наші господарські, харківські. От, а потім сама бігала по судам і працювала потім офісним юристом. А отак от фізично ні, ні, не працювала. Але я собі сказала, так, Маріанна, корону в тебе ніхто не зіб'є з голови, тому, якщо потрібно, пішла і помила поли. Заробила гроші і все. Головне, щоб ця робота була легальна, законна.
Так от, в мене були інші ілюзії. Розумієте? Інші ілюзії. По-перше, я думала, що оскільки ну, це така робота, знаєте, з прибирання, з догляду за літніми, ну, вона не дуже, як вам сказати, <laughs> щоб нікого не образити. Я вважала, що її дуже багато, ну, що ніхто не хоче на таке йти. Тобто я не претендувала в Італії бути головою корпорації. А отаку роботу я думала, ну стільки багато її, що я тільки приїду в Італію і вже я буду обирати, яку квартиру мені мити, а від якої відмовитись. Що це я буду обирати оцих бабусів і дідусів, знаєте, де діти їхні привітні, де непривітні. Мені здавалося, що ну, це така робота, що її як мусора, що всі від неї відмовляються, розумієте? І я так роблю ласку, окей, приїхала, 3 роки так пороблю. Я розуміла, що я можу претендувати тільки на таку роботу. Потім в мене були дуже сильні такі ілюзії, рожеві окуляри з приводу того, що, незважаючи на те, що скільки я вже отримувала підлості від родичів, але все одно ти до останнього віриш, що твоїм родичам є до тебе діло. Ну, кажемо про маму, наприклад, що вона бідолашна спати не може, їсти не може, тому що дитина залишилась без роботи, без грошей і таке інше. Що вона буде дуже рада тобі допомогти, що вона буде дуже рада, що ти приїдеш, і що вона буде тобою пишатися, що, незважаючи на те, що робота тяжка, ти все одно приїхала і працюєш. Ти ніде, ні у якого мужика не утриманка. Ти за свій труд отримуєш гроші, ти ніде ці гроші не крадеш. Ти працюєш як конячка, розумієте? І що людина буде, ну, робити все можливе, щоб ти якомога швидше заробила ці гроші і повернулася до України. І які ще в мене були ілюзії, так? Даруйте. Оце я сказала, це сказала. Так. Зараз, зараз, зараз. А, ще знаєте, що я думала? <laughs> Дуже довго. Я думала, що наші співвітчизники, до речі, про родичів. І це не тільки я така. Я знаю багато дівчат, які приїздили до своїх родичів, ну, може, не таких близьких, як мама. Ну, от, наприклад, у мене знайома була дуже така добра дівчина з Кривого Рогу. Ось вона приїхала до своєї тітки.
яка їй тут розповідала, яка тут чудова Італія, як вона тут гарно влаштувалася. Ну, як моя мама мені це розповідала, я ж їй і повірила, що все добре. От. І коли вона приїхала до своєї тітки, моя знайома, ну, 2 місяці, тільки два місяці вона жила не з ними в квартирі, а в них був такий будиночок для гостей. І ось вона там жила 2 місяці і працювала. Працювала, і вони так їй і не зробили документи вони не зробили їй. Мені хоча б зробили документи. Зробили. Я зробила, а вони тільки приїхали і поставили підпис. Не вони, а чоловік моєї мами. Тому що він нічого в цьому не розуміє. От. А от моїй знайомій ні. Через 2 місяці вона, на жаль, не знайшла роботу, на якій би їй дали контракт, і все, вона залишилась в Італії нелегально. Ось. І потім її попросили, звичайно, з цього будиночка, тому що вже прийшло літо і потрібно було його здавати в оренду. Їй сказали, ти можеш за нього платити орендну плату. Не як родичка, а от, ну, як би ти в нас знімала. Вона це не могла собі дозволити, вона могла дозволити собі тільки просто ліжко. І вона пішла від родичів, а потім вона вже з просроченими документами вона повернулася до України. І мені здається, якщо ти тут перебував нелегально, то потім 3 роки ти не можеш знову заїхати в Італію чи в будь-яку країну Шенгену. Ну, це було так раніше, зараз я не знаю. От, далі. В мене була така ілюзія, що всі співвітчизники наші, так, з України, вони коли тебе за кордоном побачать, ну це ж твої ліпші друзі будуть. Це ж вони будуть думати, як же ж тобі допомогти. Вони будуть дуже привітні, вони будуть тобі раді. Боже мій, дівчата, як тут ми одна одній гриземо горлянку, тільки щоб отримати роботу. Як ми одна одну підсижуємо, знаєте, тільки щоб отримати роботу. Це дуже страшно. Гроші роблять з людьми дуже жахливі речі. От ти думаєш, ти ж приїхала з такої ж країни, як і я. Ти ж розумієш, чому я тут. Ти ж розумієш, чому я приїхала. Чого ти таке робиш? Ні, тут за виживання йде. Знаєте, от, наприклад, італійці, вони можуть один одного в своїй країні не любити. Наприклад, коли от я жила з цим падованцем, ми до нього потихеньку підходимо, от, до розповіді про нього. Так от, в Падові, він, його оточення, його друзі, його родичі, вони терпіти не могли італійців з півдня. Тобто на півночі, на словах вони навіть, ну, такі речі казали про своїх же співвітчизників, італійців. Але коли італієць виїжджає за кордон, от, наприклад, ми з ним виїжджали не так вже й далеко в Австрію, так? І ми там відпочивали в готелі. Він з усього готелю, він собі знайшов італійця, він почув за сусіднім столиком, розмовляли італійською, і він: «О, італьяно, італьяно!» Все, він його знайшов, він з ним потоваришував, він оце всі 10 днів, що ми були в Австрії, значить, він з ним спілкувався, тому що він такий: боже, я терпіти не можу цих тедески, австріячі, ну, тобто, Тільки свій рідний італієць, рідний. А цей італієць, він був із Сицилії, з півдня. Розумієте? От. І коли ми приїхали, повернулися вже в Падову, і цей італієць почав йому надзвонювати, падованцю, що от я теж повернувся на Сицилію, і тут нема роботи, куча емігрантів і таке інше. Може, ти мені якось то допоможеш, от ми з тобою спілкувалися в Австрії так добре, може, ти мені як-то допоможеш роботу на півночі знайти. І потім в цього падованця в нього була своя фірма, і він міг його взяти на роботу. Ви би бачили, як він його матюкав, і він його стер, він його заблокував. І я кажу, ти навіщо? Ти ж з ним так товаришував. І він каже, так це ж було за кордоном, а зараз ми вже в Італії, і мені тут із Сицилії не потрібен отут на півночі, мені хватає тут своїх. От. А він нехай собі і сидить на своєму острові чи на Сардинії. От. Ви розумієте? Тобто італійці за кордоном, вони кучкуються. А от в самій Італії вони один на одного по регіонам, знаєте, так, сваряться. Це я до чого все кажу, що ми навпаки чомусь, українці за кордоном, ну, ми як суперники, чи що, один для одного. Ми можемо гуртом так об'єднатися, піти кудись там, стояти з плакатами, з флагами. А от в пошуках роботи чи, даруйте, чоловіка, скільки тут історій. Боже, це розказувати, не перерозказувати, скільки історій, коли жінки відбивають <laughs> у цих італійців, у своїх же українок. Це жах. Як тут одна у одній переманюють роботу. Тому оце ще була така ілюзія, що мені найголовніше за кордоном знайти своїх. От. І потім мені допоможуть, і все буде добре. Ні, ні, мої хороші, так це не працює. Ти сама в полі воїн за кордоном. Потім в мене ще була така ілюзія, знаєте, що як тільки я знайду роботу, італійці мені одразу ж зроблять контракт. Одразу ж. Тому що ну, це ж Європа, це ж все по закону бути положено. Це в Україні, думала я, отак от, там зарплата у конвертах. А це ж Італія, це ж Європа. Ні, ніякого тобі контракту. Дали згоду, велику ласку тобі зробили, що дали тобі можливість мити їх підлогу. І гроші тобі дають, і кажи дякую. Це були такі ілюзії. Потім, так, це сказала. А, я ще, знаєте що? Я думала, окей, Маріанна, я себе так налаштовувала, що, ну, перетерпи 3, 4, 5, найбільше 5 років, я вже тут 10, через пару місяців вже буде 11 рік піде, як я в Італії. Господи.
Так от, я ще думала, окей, це така робота, прибирання, але ж платять в 5 разів більше, ніж ти заробляєш в Україні. Окей, потерпи, зароби гроші. Але я думала, що ці квартири, вони будуть без людей. Ну, тобто, що люди будуть на роботі. Ну, я думала, що наймають прибиральницю тільки тоді, коли, ну, вони самі дуже зайняті. Знову ж таки, на роботі, з дітьми, що квартири будуть порожні. Я ніколи не думала, що мені доведеться прибирати, коли 8 людей в квартирі, і ой, це розповісти. І я думала, що якщо я буду, наприклад, десь допомагати з старенькою, що її діти будуть дуже далеко жити. Ну, чому вони наймають баданте? Тому що оцю покоївку для своєї матері чи для свого батька, ну, тому що вони десь живуть далеко, в них немає змоги допомагати. Я ніколи не думала, що родина живе всі разом. Це такий табір, знаєте, і ще ти туди. І ще в цей табір тебе беруть. Я навіть собі не уявляла, як то буде відбуватися. Я себе вмовляла тільки на цю роботу, ну як то, прийняти це. Без всяких амбіцій, от просто на 3-4 роки це прийняти. Як даність. Сумлінно пропрацювати, заробити і повернутися додому в Україну. Отак. І коли всі ці ілюзії, вони розбилися, просто розбилися ці рожеві окуляри, і я зрозуміла, що я в Італії, знаєте, сама по собі, що тобі ніхто не допомагає і не повинен допомагати. А якщо допомагають, то за великі гроші і ще і неякісно допомагають. Так, звичайно, я тут в Італії вже за 10 років я зустріла дуже порядних людей. От, наприклад, хлопці, от і дівчина, які мені допомогли зробити інвалідність. Неважливо, скільки років це буде, розумієте? Але я буду їм завжди вдячна, тому що з мене копійки не взяли, але так допомогли. І потім теж, я не знаю, мене послухати один негатив, тому що хочеться звернути вашу увагу на це. Тому що якщо з вами щось трапиться добре, це чудесно, це добре, це... Ой. Але ви повинні бути готові, щоб не так стресувати, і до поганого, розумієте? Тому ось про перші дві роботи я вам вже розповідала, мені здається, от в мене був дідусь Джованні, це наш сімейний дідусь. Звичайно, мені ніхто контракта не зробив, тому що, ну який контракт? Мені зробили велику ласку, що мені дозволили піклуватися за дідусем Джованні. От, але ж це наш сімейний дідусь, це батько Стефано, і коли вони з моєю маман кудись виїжджали, щоб він був не сам, тому що він був вже дуже старенький, от, і міг газ включити і не виключити, знаєте, міг воду залишити, от, міг відкрити двері і кудись піти. Тобто я повинна була бути з ним. От. Ще його в бар водити. <laughs> Ну, тобто, але це були копійки. І я завжди зареєструвалася на всі можливі групи у Фейсбуці з пошуку роботи, українське оголошення, оголошення у Римі.
А оце вже гроза. Так, закінчуємо і тікаємо додому. А, мені ще на пошту потрібно. Так, на пошту і потім додому.